Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправимось до Атлантиди, а точніше, допоможемо місцевим жителям знайти прихисток де-інде, відкриваючи нові землі у грі Орихалк в локалізації Games 7 Days. Як свідчить пророцтво, острів Атлантів скоро повністю піде під воду, тому до чотирьох дослідників відправляються на пошук нової домівки. І за фактом, цю домівку ви будете самостійно складати із різних за формою плиток, намагаючись скласти відповідні місцевості для розміщення храмів і залучення титанів, адже саме вони зможуть принести вам переможні очки і таку жаданну перемогу, якщо, звісно, перед цим вам вдасться перемогти усіх монстрів на острові. Тож, так, за фактом, це не дуже складна гра за правилами, але вона має свої тонкощі, адже кожен елемент у грі чіпляється за інший, створюючи своєрідну синергію. Тож давайте подивимось на цю гру Орихалк трішки ближче. Поїхали! На початку гри необхідно зробити невеличку підготовку, а саме викласти ось сюди на цей трек 5 карт дій, якщо у грі 4 учасники, то 6 карт. На кожну із цих карт необхідно викласти ось такі плитки за відповідною формою, вказаній на самій карті. Додатково на ось ці типи місцевості у вигляді вулканів необхідно дістати по одному монстру із цього червоного мішечка і виставити їх у відповідні місця. Додатково ми також викладаємо по одній плитці на ось ці 4 комірки нашого планшета будівництва. На початку гри кожен з гравців отримує одну плитку метрополії, яку він повинен викласти на один із портів, що зазначені на його планшеті. І коли гравець викладає свою плитку, він накриває позначки, які зазначаються на комірки, і відповідно отримує ресурси, а саме один орихалк і одного гопліта. Тож гра триває декілька раундів до моменту, поки одному з гравців не вдасться очистити свій острів від монстрів і назбирати 5 очок. А це можна зробити, виковуючи медальйони з оріхалка і залучаючи титанів або будуючи храми. На початку кожного раунду гравець праворуч від першого отримує своєрідний бонус компенсації додаткового гопліта. Хід гравця складається із 5 фаз. Спершу гравець повинен обрати собі одну із наявних карт дій. І гравець може обрати будь-яку із наявних карт дій, проте перша і друга безкоштовні, третя і четверта вартує одного гопліта, а ось п'ята і шоста, якщо вона є у грі, вартує вже двох гоплітів, які гравець повинен скинути, щоб забрати собі цю карту. Тож, наприклад, зараз гравець обирає ось цю карту і забирає усі компоненти, що знаходяться на ній. Після того, як ви забрали собі карту дії, змістіть усі позосталі карти ліворуч, закриваючи порожні комірки. На цих картах дії завжди викладена відповідної форми плитка, яку тепер гравець повинен розмістити на своєму планшеті. Розміщуючи нову плитку, гравець повинен дотримуватись деяких правил. По-перше, нова плитка повинна дотикатись вже до наявних плиток, які є у гравця на планшеті. Наприклад, це можна зробити ось таким чином, чи якось ось таким чином викласти цю нову плитку, але обов'язково дотикатись. До того ж, звісно, що не можна виходити за края вашого острова. Наприклад, гравець викладає ось таким чином цю плитку, не забуваючи розмістити на вулкані і свого наявного монстра. До речі, якщо викладаючи плитку гравцю вдається зібрати комбінацію із трьох або більшої кількості суміжних комірок із однаковим типом місцевості, як, наприклад, ось тут, гравець відразу забирає собі відповідного титана, в незалежності, де він знаходився, і викладає його зверху свого планшету в одну із цих комірок і, відповідно, відразу отримує одне переможне очко. Кожен із титанів надає гравцю одноразовий бонус на раунд, який підсилює відповідну дію, про що ми поговоримо трохи згодом. До речі, благословення титану не вічне, тож як тільки хтось інший зможе зібрати три або більше плиток тієї ж місцевості, цей гравець забере вашого титана собі. Проте, одночасно кожного гравця може бути лише один титан, і отримуючи другого, треба спершу повернути наявного до запасу. Обираючи карту, гравець, окрім самої плитки для острова, також обирає і основну дію, яку він може виконувати. Наприклад, дія будівництва дає змогу гравцю обрати будь-яку одну із цих плиток і викласти її на відповідний тип місцевості на своєму острові. Наприклад, гравець зараз бере ось таку плитку, і йому необхідно її викласти на відповідний тип місцевості, тобто це якісь озера або океан. І гравець викладає безкоштовно цю плитку ось сюди, а після відразу активує її і отримує одного гопліта із запасу. Те ж саме в цілому може стосуватись і ось таких плиток, які приносять орихалки. Гравець відразу також отримує і цей ресурс також. Проте тут є одна умова. Коли ви будуєте нову будівлю, ви не можете будувати її поруч із наявним монстром на вашому острові. Тобто ось тут зараз побудувати я не можу. До речі, наші вулкани є універсальним типом місцевості, і на цю комірку можна викласти будь-яку плитку будівлі. А звісно, що будівлі можуть надавати і більш цікаві бонуси, як, наприклад, дозволяти мати відразу двох титанів, або зводити будівлі поруч з істотами, чи навіть виконувати не одну, а дві додаткових дії наприкінці ходу. Додатково за допомогою дії будівництва гравець може побудувати ось такий храм, який викладається відразу на 4 комірки, зайняті різними типами місцевості. Проте, якщо на якійсь місцевості вже є якась будівля, то туди не можна викладати нову будівлю. Проте, наприклад, якщо у гравця є ось така комбінація, він може викласти сюди свій храм. І це відразу приносить йому одне переможне очко, яке він викладає в одну зі своїх комірок зверху планшета.
Звісно, що будувати будь-яку будівлю поруч із наявним монстром не можна. Окрім цього, будівництво нам також дозволяє створювати медальйони, і це вартує нам 5 орихалків. І тоді ми отримуємо ось такий жетон, який викладається у верхню комірку і також приносить гравцю одне переможне очко. До речі, щодо титанів, наприклад, ось цей титан дає змогу гравцю отримати додаткове будівництво, тобто гравець може відразу побудувати дві будівлі або створити медальйон. Дія наймання дуже проста, вона дає змогу гравцю отримати по одному гопліту за кожну свою наявну казарму, тобто зараз це 3 гопліти. А ось Теміс дає змогу подвоїти кількість гоплітів, які ви отримуєте зі своїх казарм. Проте треба пам'ятати, що після активації свого титана ви відразу його перевертаєте і більше не можете активувати у цьому раунді. Дія видобуток схожа із найманням, проте тут ми отримуємо орихалки за кожну зі своїх копалин, тобто зараз це 3 орихалки. Але у грі у нас є ще Кронос, який може подвоїти кількість отриманих орихалків. Останньою дією є в нас атака на монстрів, і під час виконання цієї дії ви можете атакувати кожного із монстрів по одному разу завдяки кидкам ось таких кубів. Ви завжди будете кидати один кубик, проте додатково ви можете додати до битви від 1 до 3 гоплітів на кожного із монстрів. Наприклад, сюди ми додаємо 2 гоплітів. І за кожного із цих гоплітів ви будете кидати по одному додатковому кубику. У кожної істоти є показник сили, і якщо після кидка ваш результат дорівнює або є більшим, ніж показник сили істоти, ви її захоплюєте і, відповідно, звільняєте комірку з типом місцевості, і до того ж викладаєте цю істоту у відповідну комірку, бо ці істоти також важливі для виконання додаткових дій. Також ви перемагаєте істоту, якщо вам вдалося викинути бодай на одному зі своїх кубів ось такий череп. І немає різниці, які цифри випали на інших кубах. Ви відразу захоплюєте цю істоту. До речі, якщо у вас є титан Кронос, тоді ви можете перевернути його і відразу перемогти будь-яку істоту без кидків кубів. До того ж, коли ви захоплюєте істоту, ви відразу отримуєте її зазначений бонус. Наприклад, зараз ця істота дає змогу збудувати одну будівлю, ось такі маленькі жетони. Проте, наприклад, ось ця істота відразу дає 3 орихалки. Проте, якщо після кидка вам не вдалося виконати потрібний результат, тоді цей бій завершується нічим. Проте, ви залишаєте ось цих гоплітів лежати біля цієї істоти. І у наступний раз, коли ви будете битися проти цієї істоти, ви зможете використати їх задля додаткових кубів.
Битва, звісно, це завжди героїчна подія, але у цій грі це не складне порівняння результатів кинутих кубів і показника на монстрі. Хоча, хто знає, можливо, саме таким чином древні атланти і долали своїх міфічних ворогів. До того ж, під час свого ходу, після основної дії гравець може виконати додаткову дію. І це можна зробити, заплативши відповідну ціну, яка зазначається на вашому планшеті. Тобто або це буде два гопліти, або два самородки, або двох монстрів. І відповідно нижче зазначаються ті дії, які ви можете додатково виконати. На цьому хід гравця завершується і переходить наступному гравцю, однак при грі на двох ви повинні ще скинути одну із карт дій з ряду. Після того, як усі гравці виконали свої ходи, раунд завершується і новим першим гравцем стає той, хто має найбільше гоплітів. Після цього відбувається маленька підготовка з поповненням карт у ряду і, звісно, жетонами будівель, і розпочинається новий раунд. І таким чином гравці грають до моменту, поки одному із гравців не вдасться виконати відразу дві переможні умови. По-перше, йому необхідно набрати 5 переможних очок, а по-друге, на його острові не має бути жодних монстрів. І як тільки таке стається, гра негайно завершується перемогою цього гравця. Орихалк – це своєрідна гра-гонка, в якій вам необхідно встигнути виконати умову перемоги раніше за суперників. І хоча в цілому ці умови виглядають дуже простими, що там набрати 5 очок і повбивати чудовиськ чи захопити їх, але саме вірне розподілення дій і відповідно вибір карт і стає ось цією головною запорукою успіху. Так, звісно, що гра пропонує доволі зрозумілий ігролад, де у гравців немає великого вибору за діями і можливостей безлічі стратегій. Все зводиться до побудови на планшеті зон з різних типів місцевості для викладення храмів і видобутку найбільшої кількості орихалка для створення медальйонів. Адже саме вони і дають постійні очки, а отже титани – це своєрідні бонуси. Проте саме через те, що вони дістаються за створення однотипних за місцевістю зон, тут відкривається нова можливість отримати цього титана і довго використовувати його бонуси, адже створювати спеціально такі зони гравцям не завжди є вигідним. В цілому гра йде доволі жваво, адже дії у грі виконуються швидко, можливо, тільки сам бій трішки затягується, адже за одну дію цих боїв може бути декілька, але, на мій погляд, підготовка до нового раунду займає набагато більше часу. За якістю компонентів тут це більше, ніж ок. Дуже і дуже круті ось ці плитки, доволі щільний картон. А ось за зовнішнім виглядом взагалі це просто бімба-ракета. Дуже все яскраво, все тут дуже класно зроблено, але у той самий час Зрозуміло. Тематика для поціновувачів міфів Старої Греції і античності, хоча в цілому вона не особливо тут прослідковується. В іншому ж гра дійсно гідна, однак, не дивлячись на сеттинг і боротьбу з монстрами, все ж це нескладна сімейка, без всілякої взаємодії, окрім, звісно, перетягування цих титанів між собою. Тож Орихалк виходить такі собі перегони у власному городі. Але це не є поганим, адже головним у грі стають вірні акценти, які в кінці і вирішують долю переможця. Гра більше підійде для новачків, сімейного кола та поціновувачів нескладних євро. І на цьому у мене все про гру Орихалк. І якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!